Вітаю, друзі! Мене звуть Ірина Черкашина-Семененко, Харків, Україна. Сьогодні я хочу розповісти вам про гаджет здоров'я як Life Water. Це генератор живої питної води. Він складається з трьох таких пристроїв. За десять хвилин можна зробити водневу воду, структуровану та записати гомеопатичний такий комплекс. Зараз їх одинадцять. Від енергетичного детоксу і антистресу до здоров'я жінок, чоловіків, густа кров, ну, багато таких цікав, цікав, цікавих комплексів. І от днями отримала такий чудовий ефект. Я е, пила цю воду три-чотири пляшки, будучи за містом. Працювала на городі, удома. А увечері вирішила себе протестувати на Life Expert від нашої компанії. І що я побачила? Я побачила, що вік мій зрівнявся е, біологічний з реальним, що вітаміни в мене теж <laughs> стали в нормі, що хребет гнучкий та здоровий. І вирішились багато інших питань. Я побачила по органам і системам, що дійсно йде процес такий оздоровлення. Тому сьогодні, друзі, хочу звернутися до вас і сказати, зверніть увагу на гаджети здоров'я, а особливо на Life Water. Питна, жива вода у вашому домі. Це ж дійсно велике буде чудо, велика поміч для всієї родини. Будемо всі здорові та щасливі на нашій Україні. Дякую.